Українська культура живе там, де звучить українське слово і де люди збираються разом. Якщо ви поет, письменник чи співак, або ви той, хто хоче відчути Україну серцем навіть далеко від дому, то спілка «Разом у Європі», Чесько-український культурний центр та YouTube канал «Усе про Чехію» запрошують вас на дві події у місті Пльзень, які об'єднують людей, пам'ять і голос культури. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять шостого року Вечір Лесі Українки, слова сили, слова свободи, поезія, музика, живий діалог. сьомого березня дві тисячі двадцять шостого року «Обід з Тарасом». Зустріч навколо постаті Шевченка, поета, який і сьогодні говорить з нами. Якщо ви говорите, це ваш простір. Якщо ви слухаєте, це ваша спільнота. Запрошуємо до участі українських поетів, письменників і співаків. Це можливість виступити, познайомитися та розпочати нову співпрацю. Пишіть нам на емейл. Події відкриті для глядачів, родин з дітьми, молоді та волонтерів. І ще раз, Пльзень двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять шостого та сьомого нуль третього дві тисячі двадцять шостого. Збережімо українську культуру разом.